Behold the glory of Jetfire! Now let me show you how we brought the pain in my day.
Усім привіт! Сьогодні я хочу привернути вашу увагу до персонажа з фільму "Трансформери. Помста полеглих", а саме Міксмастеру. І так, фракція Десептикон, посада воїн-вчений, союзники Конструктикони, альтформа бетонозмішувач, колір корпусу чорно-білий сірий, колір очей червоний, озброєння далекобійна гвинтівка на спині і чотири щита. Історія: прибув на Землю, коли було знайдено останній уламок Великої іскри, яка здатна воскресити Мегатрона. Брав участь у битві в Єгипті. Атакував Джетфайра, але старий трансформер розірвав його на частини. Особливість і риси характеру. Міксмастер — геніальний хімік. Провів більшість частину життя в лабораторії, опановуючи складність хімічних реакцій, становлячись експертом з отрути, корозійних речовин і особливо з вибухівки. Міксмастер має талант до імпровізації. Він здатний швидко створити смертельну суміш, навіть опинившись на зовсім чужій планеті, використовуючи тільки місцеві матеріали. У Міксмастера є лідерські задатки, тому він часто керує своїми товаришами-конструктиконами. Здатний разом з іншими конструктиконами об'єднуватися у Девастатора. Цікаві факти. У фільмі присутні два ідентичних міксмастери. Спочатку Міксмастер мав стати автоботом. Художник Бен Проктер навіть зобразив більш дружелюбну версію його обличчя. І на цьому все. До нових зустрічей. До побачення.
West of the Gulf, we got ourselves an alien remodeling a pyramid.